Я звертався і від імені обласного комісара було звернення до всіх громадян Тернопільщини про виконання свого громадського обов'язку. І також до всіх засобів масової інформації, щоби в своїх репортажах, статтях, періодичних виданнях показували, висвітлювали позитивні сторони української армії. Тому що, як то кажуть, ворог не спить. Засоби масової інформації сусідньої держави, яка вже визнана агресором, вони працюють на повномасштабно, і тому до 20 січня вони проводили масову роботу, щоб зірвати процес мобілізації. Тому, користуючись нагодою, будемо так казати, всі закликаю, щоб включилися в роботу для того, щоб роз'яснити населенню, для чого вона проводиться. Це не проводиться, щоб їх насильно всіх призвати.